Дитячі зимові шкарпетки від бренду Lily and Dan. Дуже теплі зимові шкарпеточки з антисковзьким покриттям. Усього за одиничку буде у нас сорок дев'ять гривень і представлено в лоті. Подивіться, будь ласка, скільки видів. Їх буде п'ятдесят пар, дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень, загальна вартість усього лоту. Ультратеплі шкарпетки, я вам показую всередині. Подивіться, які тут милі пінгвіни. Так, модельки у нас тут будуть різними. Розміри будуть від двадцять три двадцять шість до тридцять п'ять тридцять вісім. Ой, ну це взагалі милота. Тут і сніговики, і Діди Морози, і пінгвіни, і ось такі гарні орнаменти. Погляньте лишень. Може бути присутнє пакування, може бути без пакування. Ось, до прикладу, як на цій модельці. Якщо, наприклад, е, пакування десь може бути одна пара, десь може бути і по дві пари, наголошую. Ось такі дуже гарненькі, дивіться, зелененькі можуть попадатися, високі, з антисковзькими силіконовими наліпочками, ось такі крокодили. Дуже гарний лот. Насправді діти, діти дуже люблять яскраві ось такі орнаменти, м'ягесенькі, дивіться, тут єдиноріг, супер. Є ось такі для більш старшого віку, подивіться, будь ласка, на більші ніжки, це вже тридцять п'ять тридцять вісім. Тут іде варіант ось такий, вона трішечки з відворотом, супер теплі шкарпетки. Особливо класно для тих, хто проживає в приватних будинках або йде на відпочинок і потрібно щось таке тепленьке, щоб було максимально комфортно. Погляньте, ну це ж милота, просто милейша. Дуже гарні, дуже-дуже гарні. Наголошу вам ще раз, за одну пару виходить сорок дев'ять гривень, ще такі темно-сині, а, показувала, показувала. сорок дев'ять гривень за одну пару, в лоті буде п'ятдесят пар. Замовляйте, реалізуйте, давайте заробляти разом з нами, разом з нашою компанією. Всі контакти для замовлення ви знайдете в описі під відео або ж у шапці профілю.